Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Ханілевич Олексій Романович народився 31 липня 1998 року в Комсомольську, нині Горішні Плавні. Після закінчення школи навчався у вищому професійному гірничо-будівельному училищі, де здобув професію слюсаря-ремонтника та машиніста бульдозера. Із 2017 року працював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті. Виступав за баскетбольний клуб «Кремінь» у вищій лізі. 2 червня 2021 року був призваний на військову службу за контрактом до лав Збройних сил України. Мав звання солдата. Загинув 28 лютого 2023 року під час виконання бойового завдання від отриманих поранень внаслідок ворожого артобстрілу у районі міста Кремінна Луганської області. Нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!